Захист від непостійних втрат для ваших токенів на STON.fi. Давайте я коротко проясню. Коли виникає непостійна втрата, вона з'являється, коли співвідношення ціни токенів у пул ліквідності змінюється і може призвести до втрат для постачальників ліквідності. Тому STON.fi ввели механізм, який мінімізує різницю та зберігає ваші токени. Запам'ятайте, що захист працює тільки в пулі STON та USDT, і він направлений на часткову ліквідацію наслідків ризику. Важлива інформація, яку потрібно запам'ятати. Перше, це компенсація до 5,72% непостійних втрат. Це відповідає зниженню ціни активу на 50%. Друге, щомісячний бюджет захисту виділений у 10 тисяч доларів. Третє, максимальна виплата на одного користувача складає 100 доларів у токенах STON. Але ж куди потрібно написати чи подати заявку? Не переживайте, все проходить автоматично без вашої участі. Який ми можемо отримати висновок? Можете вважати, що тепер фармінг для вас буде більш вигідним і не буде нести великих втрат і витрат. Також ми отримуємо зменшений ризик, що досить важливо. Також до ознайомлення. Ця програма не є страховим продуктом, не гарантує повного відшкодування і не повинна розглядатися як гарантія повернення коштів. Більш детальну інформацію з гайдом та посиланням на STON.fi ви знайдете у коментарях. Так що підписуйтесь на канал Crypto Banka і слідкуйте за новими подіями.